Всім доброго раночку, тихого, правда, вже було дві тривоги. Але ми сильні, ми українці. Бачите, в мене чашка стоїть з кавою. Кава ще з молоком. Я таке лате собі роблю і кожного ранку п'ю лате. Виходжу на вулицю. Зараз буде спекота до 40 градусів по всій Україні. Чуєте, як я каву п'ю? <clears throat> Смачна. Відео буде смішне. Заходиш в TikTok, <clears throat> там Instagram, TikTok, там є такі блогери в нас, які продвигають свої блог-сторінки. І вони вже не знають, як привернути, щоб ви до них заходили, щоб ви на них підписувалися. Вони вам роблять дуже цікаві відео. Думаю, чому й мені не зробити вам цікаве відео, щоб, ну, бо, може, в мене мало підписчиків. Так що, дивіться, допиваю каву. Ох, і смачна кава. І залишок кави виливаю під крупнолисну гортензію. Таку прям гарячу, знаєте. Отак вилила, бачите, там навіть корінці в неї. Видно, треба присипати землею або пересадити, бо вже вона заповнила горщик. Кави поливаємо. Кавою поливаємо, щоб вона так квітла у нас дуже гарно.
Гортензії теж люблять каву. Так, підкисляємо. О, порядочок. Залишилось тепер шишечки вимивати. <laughs> Ну нічого. Кава зранку теж корисна для гортензії.
Потім вечором, я думаю, коли ви п'єте кефір, або простоквашу, або йогурт, відкриваєте баночку. Це я сама роблю, бачите, в мене такі баночки, мене теж туди виливаємо. Виливаємо, щоб вона кисле любить. Кефірчиком ми її туди так поливаємо, кефірчиком. Тоді вона дуже гарно квітне. <clears throat> Ну, от бачите, на цьому відео людина показує красивенну гортензію і рекламує її поливати кефіром.
Як ви думаєте, в неї квітне вона від кефіра оце так? Чи квітне від гарного добрива? Хоча вона сама поливає, я думаю, гарними добривами. Там у неї осмокот і все ж там є, а рекламує вам поливати її кефіром. А потім ще, знаєте, от ви зараз підуть фрукти, яблуки підуть. Яблуки саме краще, мабуть. Там кислота в яблуках яблучна. І можна просто от ви їсте яблуко і туди положили туди яблука, поналожували яблука, бо вона дає кислоту, і завдяки тій кислоті вона у вас поміняє колір. Поміняє колір. Цікаво, правда? Ви, мабуть, хто дивитеся, думає, Гортензіманка зійшла з ума, правда? Щось гортензіманка при цій жарі, мабуть, перегрілася і щось уже чудить без баяна. Ні, це я просто на просторах інтернету бачу таку інформацію. І коли я їм стараюся написати, що ви людей заводите в оману, вони мені пишуть. Я там одній написала, <clears throat> що рекламує каву доливати. Жах, що ви це робите? Вона написала мені в коментарях, це у вас жах. У мене все нормально. Я просто хочу вам дати, ну, пораду. Коли ви дивитеся інформацію на просторах інтернету, фільтруйте базар, називається, знаєте. Бо просто коли, ну, знаєте, коли, наприклад, дивіться, заховала гортензії під навіс, тому що сонце дуже пече. Подивіться на мою гортензію. Я ніколи в житті її не додаю нічого, крім як добрив. Ну, звісно, від шкідників всякі, знаєте, бо це треба. Але крім добрив я нічого не додаю. От. Але ж люди вам рекомендують. Рекомендують оце таке, коли, що саме цікаве, коли заходиш і дивишся на коментарі, то там коментарі, там ні один не написав, що ви з'їхали з розуму. Або що ви робите. Я так думаю, що мій коментар вона також удаляє. Ну, тому що наші такі коментарі погані. В неї коментарі там, і там коментарі. Да, благодаря вам у мене заквітла гортензія, коли я стала поливати її кавою вранці.
Не можу, просто сміх бере мене. Я вчора, коли побачила, сміялась минут 10, кинула в приватну групу дівчатам. Була нуль реакції, мабуть. Вони там взагалі теж не могли, вони навіть нічого не писали. Їх не було, вони не знали, що писати. Ще, і що коментувати. І ви знаєте, ну, цим відео хочу вам сказати, ну, ви знаєте, це ж не, ну, гортензія, це горщик ось сюди, дивіться, все, азуру, да? Ну, то це ж не помийна яма. Горщик, це не помийна яма. Щоб туди зливати каву, кефір, яблука кидати туди. Ну, ви уявляєте, яка там буде флора, які там будуть мухи відложать вам там яйця, тому що там піде кисла середа, там буде грати воно, брашка буде від того кефіра. І там почнеться всяка, потім заселять туди вам мухи всяких оцих, що в гною. Ну там, коротше, у вас гноянка буде у цій гортензії. Ну, реально гноянка. Знаєте, я не можу зрозуміти, ну, менталітет нашого українця. Коли ви пишете там коментарі якісь, або ще запитуєте в цієї людини якісь, ну, щось запитуєте, то мені хочеться сказати вам, що не займайтеся гортензією, якщо ви під такими відео ще пишете якісь коментарі позитивні. Не займайтеся і не питайте нічого. То займайтеся помидорами, і то вряд ли, то нічого, нічим не займайтеся. Просто сидіть і все, і нічого не робіть. Ну, це що, вигрібна яма чи що? Ну, от, ну, от, ну, от, ну, от, ну, от, ну, от, ну, ну. Нема в мене слів. Одні емоції. І ви знаєте, ну, я це відео я вже бачила на просторах інтернету цю інформацію. І думаю, ну це, мабуть, там якийсь один блогер це зробив. Думаю, ну потім другий. Ну коли вже це, ну знаєте, ну це вже якось, ну, масово пішло. Що саме цікаве, мабуть, якщо ви пишете ці коментарі там позитивні, що у вас квітне після того, як ви польєте її кавою, вона у вас заквітає, та гортензія, а так не квітне. От, то вас більше, вас стає більше. Може, я думаю, може, я щось щось не доганяю. Розумієте? Може, я думаю, може, треба із цього горщика робити помийну яму.
І туди лити все, щоб вона квітна. Але ж вона в мене і так квітне. Подивіться, як вона в мене квітне. Подивіться, як вона в мене квітне. І тут буде квітнути, і тут ось бутон викидає, і тут бутон викидає. Листя, подивіться, яке, гляньте, яке глянцеве листя, товсте, ніде, дивіться, жирне листя, стояче, прямо стояче взагалі. Гляньте, який кущ у мене. Нащо мені в неї вигрібну яму робити, як вона і так квітне в мене? Тому що я в неї додаю гарні якісні добрива, яким весь світ працює над цими добривами, і я їх туди додаю. Зараз я перейшла на Грогрін і просто кайфую від цього добрива. Да, воно дороге, але воно того варте. Ну, якщо у вас немає на простого мастера кошти, ну то не купляйте таку дорогу рослину. Взагалі, півники вирощуйте. Їм нічого не треба поливати. Під забором посадили, вони ростуть без полива. Півники, бо вони на кладбищі везде ростуть. Як для мене, то півники – це кладбищенська рослина. Чесно вам скажу. Там нічого не поливають на кладовищі, везде на гробах півники ростуть. Я не знаю. Нема в мене слів більше.